Всім привіт! Сьогодні покажу, як прочитати помилки на любому автомобілі VAG групи завдяки програмі V C D S. Вона в мене вже встановлена. Де її взяти, як установити, щоб вам нічого не заблокували, є в мене на YouTube каналі. При першому запуску обов'язково заходимо в Options, у вас це може бути налаштування. Потім жмете тест. Зараз кабель з'єднує автомобіль з комп'ютером. Бачите, Can OK. Це значить, що кабель знайшов автомобіль і може працювати. Жмемо ОК, далі Save, вас буде зберегти. Потім жмете автоскан. До речі, лайк, що я знімаю вам контент в таку погоду. В автоскан є таке налаштування, де ви можете обрати свій, свою машину. Але я завжди роблю автоматичне сканування і жму старт. Все. Програма почала читати помилки і в кінці видасть нам усі помилки, які є в вашому автомобілі.